Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас! Повертаємось до клубного футболу після матчів збірної України. У цьому випуску мова буде йти про 10-й ювілейний тур УПЛ цього сезону. Ну і наступного тижня, звісно, в Єврокубках Шахтар в Лізі чемпіонів зіграє з лондонським Арсеналом, а київське Динамо в Лізі Європи, відповідно, з італійською Ромою. Ну і вже наступного вікенду українське класичне Динамо Шахтар. Але це буде пізніше. Поки що ж відходимо від матчів збірних команд. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам виступ збірної України у жовтневому циклі Ліги Націй. Ми обіграли нашого сенсаційного лідера квартету в дивізіоні Б грузинів. Ну і зіграли в нічию з чехами. Начебто і непогано, погодьтеся, але у вересні ганебний жахливий старт, дві поразки від все тих же чехів та албанців. Ну і тепер дуже нерайдужна ситуація для підопічних Сергія Реброва. Але в цьому відео будемо говорити про 10-й тур УПЛ. Тож перед тим, як розпочати, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. А якщо хочете і можете зробити більше для підтримки проєкту, прошу скануйте QR-код і донатьте. Допоможіть гривнею чи коментарем, чи підпискою. Будь-яка ваша активність для мене дуже-дуже є важливою. Тож спасибі всім і поїхали! Розпочнеться 10-й тур у п'ятницю о 18:00 протистоянням Колоса та Шахтаря. Гірники, можливо, вже трішечки і думають про наступний тиждень, як ми вже сказали на початку. На них чекає поїздка до Лондону в рамках Ліги чемпіонів, зустріч з Арсеналом, ну і одвічне українське протистояння динамівців Києва та гірників українського Донбасу. Але погодьтеся, що положення гірників у таблиці точно їх не має розслабити, вони тільки четверті, відстаючи від київського «Динамо» на 6 очок, але й Колос настільки кризовий, що їм потрібно брати будь-які очки, хоча тут, звісно, фаворитизм Шахтаря є колосальним, тож, на мою думку, це має бути легка перемога для підопічних Маріно Пушича. Багатообіцяючою виглядає програма і суботнього ігрового дня, тому що будуть брати участь одразу три лідери УПЛ цього сезону на даний момент, відповідно, київське «Динамо», Полісся Житомира, також Олександрія. Тож о 13:00 будемо спостерігати за протистоянням Олександрії та Ворскли. Підопічні Руслана Ротаня продовжують дивувати всю країну, ну і зроблять все, щоб взяти три очки у непоступливих полтавців.
У Києві о 15:30 на Оболонь-арені відбудеться столичне дербі Оболонь-Динамо. Протилежні позиції займають дві київські команди. Динамівці одноосібно і впевнено лідирують, ну а Оболонь навпаки на дні турнірної таблиці. Тож чи буде результат таким самим, як і положення команд, подивимось, але тут, звісно, треба підопічним Шовковського брати 3 очки, тим більше, що наступних вихідних на них чекає Шахтар. Ну, як вже згадували, перед тим в четвер дуже непростий виїзд на матч Ліги Європи проти римської Роми. І о 18:00 ще одне протистояння лідерів та аутсайдерів. Житомирське Полісся буде приймати столичний Лівий берег. Ну і знову ж таки, попри абсолютний фаворитизм однієї з команд, я впевнений, що не буде для Полісся легкої прогулянки у цій грі. У неділю на нас чекає ще три поєдинки. По-перше, ЛНЗ Черкаси Інгулець. Після нищівної поразки від Шахтаря 1-5 черкащани налаштовані тільки на перемогу у поєдинку з останньою командою турнірної таблиці. Ну, чого, напевно, не скажеш про два наступних матчі, адже це будуть зустрічі сусідів у турнірній таблиці. О 15:30 Чорноморець Одеса, Верес Рівне, ну і так само 18:00 Зоря Луганськ, Кривбас Кривий Ріг. Звісно, завжди цікаво спостерігати і за Зорею, і за Кривбасом, тим більше, коли ці команди зустрічаються разом. Відповідно, нинішня, ну і рідна колишня команда очільника криворізців Юрія Вернидуба. І завершиться 10-й тур вже у понеділок поєдинком Рух Карпати. Львівське дербі і чудовий фінал для ювілейного 10-го туру УПЛ. З одного боку Рух, який є більш молодою за своєю історією командою, але впевненіше себе почуває на 5-му місці. Карпати після того, як зникли фактично з футбольної мапи України, повернулися і непогано повернулися. На даний момент львівська команда 10-та, тобто я пророкую дещо рівне протистояння, хоча все ж фаворитами тут будуть жовто-чорні, відповідно, Рух, але побачимо, подивимось. Тож прошу, напишіть в коментарях на вашу думку, хто переможе і в цьому протистоянні, взагалі, який матч ви чекаєте, буде багато класних поєдинків, і київське, і львівське дербі, ну і завжди цікаво дізнатися, за кого ж ви вболіваєте в українському футболі. Окрім того, не забувайте підтримати канал Legendary Balls, поставте лайк Якщо ще не зробили це на початку, підпишіться, якщо ще не в армії друзів нашого каналу. Ну і також можете задонатити, ось лишаю QR-код, якщо є ваша змога і ласка. Зустрінемось дуже скоро на стрімі, будь ласка, не губіться, залишайтеся на зв'язку. А я, Ігор Мартиненко, відповідно дякую вам і за увагу, і за підтримку. Бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!